Товариство, просимо до слова Ольгу Богомолець.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І так само, як живе в наших серцях пам'ять про Тараса Шевченка, тому що герої не вмирають. Так само в наших серцях буде жити пам'ять і про Небесну Сотню. І ви знаєте, що сьогодні вже друга Небесна Сотня стала трошки більшою. Я хочу сказати, що сьогодні ми втратили ще одного борця. Герої не вмирають. Герої не вмирають. І для того, щоб всі наші герої залишалися з нами, для того, щоб їм не потрібно було брати бруківку з землі і з дерев'яними щитами виходити проти автоматів. Для цього Майдан має жити, має жити до тих пір, поки ми з вами не сформуємо механізм безкровної зміни влади. Ця безкровна зміна влади має стати правилом входу будь-яких політиків виконавчої влади до своїх посад. Для того, щоб створити цей безкровний механізм, який дозволить нам рятувати життя всіх українців, ми плануємо створити громадську організацію всеукраїнську. Ця громадська організація буде називатись тим принципом, на якому стояли всі ті люди, які були на Майдані. Ми з вами були поряд тут, тому що ми довіряємо один одному. І ця сила людей буде називатись «Коло довіри». Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. І я не пішла в політику, тому що, по-перше, ми ще не створили механізм безкровної зміни влади. І коли ви будете йти на вибори і приймати ваше рішення, кому віддавати свій голос, Пам'ятайте, будь ласка, що та людина, за яку ви будете віддавати свій голос, має в першу чергу затвердити і провести закон про безкровну зміну влади. Або віче, або Майдан. І цей закон має бути перший прийнятий, ніж ви проголосуєте на виборах. Так? Ще я хочу сказати, що я від всіх вас вклонялась і вклоняюсь всім представникам релігійних конфесій, які підтримували українців в цей нелегкий час. Вони молились за нас на цій сцені, вони молились за нас в церквах, вони відкривали двері своїх церков для того, щоб, для того, щоб заховати людей і щоб ми могли покласти там поранених. Сьогодні прийшов наш час молитися за тих людей, які наші є священнослужителі. Молитися для того, щоб Україна нарешті мала свою єдину помісну церкву. Тому що до тих пір, поки у нас буде залежна церква, залежна енергетика, залежна мова, ми не будемо незалежною державою. Так? І Тарас Шевченко хотів, щоб ми пам'ятали одне. Він сьогодні, мабуть, хотів би, щоб всі квіти, які були покладені до його пам'ятника, були покладені в ті місця, де загинули наші хлопці. Він хотів, щоб ви пам'ятали про одне, що існує неймовірна сила, яка готова повалити будь-яких корупціонерів, будь-який кримінальний уряд, яка готова з дерев'яними щитами йти проти автоматів. Ця сила називається сила людей. Сила людей. Сила людей. Сила людей. Сила людей. А люди – це є ми з вами. Ми маємо пам'ятати, що наша сила з вами, наша єдність, єдність України готова змістити, звалити будь-яку корупцію. І хай політики приходять для влади, для того, щоб служити вам, народу України. Я люблю вас, служу вам і завжди з вами. Слава Україні! Зараз запрошую до слова.